Привіт, це Макс. Я вас радий вітати на своєму каналі. Ви дивитесь третій тижневий дайджест, і сьогодні ми поговоримо про надійшовший п'ятисекційний електрон до Львова, також про прибуття польських трамваїв з Варшави до Конотопу, про продовження будівництва Сирецько-Печерської гілки метро, а також поговоримо про введення безготівкової оплати у Чернівцях. Розпочинаємо. Вночі з 2 на 3 березня до одного з трамвайних парків Львова надійшов 7 з 10 низькопідлогових п'ятисекційних трамваїв «Електрон Т5Б64». Про це повідомляє Львівська міська рада. Вагон має пройти обкатку, також тестування ходових і гальмівних систем, і його повинні докомплектувати валідаторами і також присвоїти інвентарний номер для того, щоб потім його можна було випустити на маршрути.
Оновлення рухомого складу трамваїв у Львові відбувається за кредитні кошти від Європейського інвестиційного банку. Це стало можливим завдяки участі Львова у проєкті «Міський громадський транспорт України», що є рамковим кредитом від Європейського інвестиційного банку. В межах проєкту місто отримало 12 мільйонів євро кредиту на закупівлю 10 п'ятисекційних низькопідлогових трамваїв. У 2020 році Львівелектротранс провело закупівлю 10 п'ятисекційних низькопідлогових трамваїв у компанії «Електронмаш» загальною вартістю 17,3 мільйона євро. За планами, поставка решти трьох трамваїв очікується до червня 2023 року.
Київська міська державна адміністрація не відмовилася від глобальних проєктів у Києві, які були заплановані до війни. Будівництво метро на Виноградар буде продовжене, але у січні 23-го ще точних дат не назвали. А ось у наступному місяці, у лютому, про поновлення робіт на ділянці Сирецько-Печерської лінії повідомив у інтерв'ю ТСН директор Київського метрополітену Віктор Брагінський.
Зараз генеральний підрядник все ж таки відновив будівельні роботи. Звичайно, що на темпи будівництва впливає поточна ситуація, адже бригади будівельників і всі, хто залучений до будівництва під час повітряної тривоги, повинні бути у безпеці, особливо під час повітряних тривог. Крім того, нестабільне електропостачання уповільнює робочий процес. Але попри труднощі, які виникають через війну, київська міська влада та метрополітен докладають максимум зусиль, щоб цей проект продовжувався. На відкритих ділянках є котловани, за якими треба завершити роботу, щоб вони не обвалились. Необхідно насамперед ліквідувати техногенну небезпеку, закріпити вже збудовані тунелі і накрити їх, а потім вже перейти до будівництва другого тунелю від станції Мостицька до станції Сирець. Один тунель між ними довжиною 1249 метрів вже збудований. Тепер потрібно побудувати другий. Як і раніше, його буде будувати прохідницький щит «Галина». Метро на Виноградар передбачає продовження Сирецько-Печерської лінії метрополітену на північний захід до житлового масиву Виноградар. Планується побудувати дві нових станції – Мостицька та Проспект Правди. Довжина ділянки метро для двох нових станцій – 3 км 700 метрів.
Вартість будівництва двох нових станцій зеленої гілки обійдеться в 6 мільярдів гривень, із них 4 мільярди надало місто Київ. Планується, що перевозити дві нові станції будуть приблизно 90 тисяч жителів за добу. Нещодавно міський голова Конотопу Артем Семеніхін повідомив про те, що у Конотоп надійшла перша партія подарованих Варшавою трамваїв Констел 105 НА. До Конотопського вокзалу на презентацію прибули перші 7 вагонів, а всього 23 трамваї Варшава надала українському місту в якості підтримки українського громадського транспорту.
Зараз трамваї будуть проходити огляд у депо Конотопського трамвайного управління, де їх будуть адаптовувати під трамвайну колію 1520 мм. Констел 105 НА – це 13,5-метровий трамвай польського виробництва, що вироблявся у 1975-92 роках. Є наймасовішим трамваєм у Польщі. Усього було вироблено близько 2000 вагонів. Трамвайна система Конотопу складається з трьох ліній завдовжки 28,7 км. Це одна із наймолодших трамвайних мереж в Україні. В місті працюють три маршрути. Основною моделлю впродовж довгого часу був радянський КТМ-5 М3 80-х років випуску. Прибувші вагони з Варшави допоможуть оптимізувати рухомий склад трамвайної мережі. Такі новини свідчать про те, що над електротранспортом у місті продовжуватимуть працювати і слід очікувати на його подальший розвиток.
Черговий раз відклали впровадження безготівкового проїзду у Чернівцях. Система оплати за допомогою карток повинна бути впроваджена ще з 1 березня цього року, але готівка все ще залишається у русі. На це є багато причин, про них повідомляє заступник міського голови Ігор Крохмаль.
Насамперед, проблема через необхідність додатково встановити валідатори. Частину їх ми вже встановили на закуплені автобуси. Ще багато тролейбусів мають лише по одному валідатору. Це створює для пасажирів незручності. Хочемо, щоб у всіх тролейбусах було по два валідатори. Чернівецьке трамвайне управління вже має 200 валідаторів, але їх не вистачає. Статистика показує, що близько 50% сплати за проїзд в чернівецьких тролейбусах проходить через безготівкову форму оплати, близько 10% в автобусах. Перехід на повністю безготівковий проїзд – це доволі радикальна міра, до якої місто повинно добре підготуватись. Чернівецьке транспортне управління звітується про активне розповсюдження транспортних карток, переважно серед пільгових категорій, але цього замало, адже першочерговим завданням є забезпечення в транспорті валідаторів та стабільно працюючої системи оплати проїзду. Один валідатор на весь тролейбус – це дійсно замало. Як мінімум, вони повинні бути встановлені біля кожного виходу. Ну, як мінімум три валідатори, якщо ми говоримо про стандартний 12-метровий тролейбус. Це свідчить про надмірне поспішання з реформою, яка ще сира відверто і потребує доопрацювання. З Чернівців приходять і інші резонансні відео. Так ось під час дощової погоди через корпус тролейбусу просочується вода і потрапляє прямо у салон.
Виведення несправних транспортних засобів показує недбалість управління, адже така несправність може коштувати життя, якщо тролейбус працює з великою електричною напругою. Схоже відео зняли і на приміщенні тролейбусного депо у Чернівцях, де, за словами очевидця, наприкінці зими проводили ремонт даху приміщення. Після опадів сніг випав всередину депо.
У Вінниці після обкатки вийшли на маршрути тролейбуси «Соляріс». Вони замінять собою застарілі моделі ЗІУ-9 80-х років випуску. 2 березня очільник Вінниці Сергій Моргунов оглянув польські тролейбуси «Соляріс», Троліно 12, які надійшли з польського міста Люблін. Після обкатки 10 тролейбусів, які вже вийшли на маршрути, будуть використовуватися на найбільш завантажених тролейбусних лініях міста.
У Вінницькій транспортній компанії зазначають, що перед випуском на маршрути тролейбуси відремонтували, встановили валідатори та перефарбували у традиційні кольори вінницького електротранспорту. Директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрій Сорокін зазначає, що ці тролейбуси будуть здійснювати пасажироперевезення на найбільш завантажених маршрутах. Наразі нам важливо забезпечити якісне пасажироперевезення на всіх маршрутах, зазначає Андрій Сорокін. Перші 10 тролейбусів будуть виходити в першу чергу на три найбільш завантажені маршрути – номер 3, 4 і номер 5. Наступні тролейбуси будуть розподілені на маршрути в залежності від пасажиропотоку.
На цьому все. Дякую за увагу, за те, що передивилися цей тижневий дайджест. Пишіть у коментарях, які події запам'яталися вам особисто цього тижня у сфері міського електротранспорту. Також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк для того, щоб просувати мої відео. З вами був Макс і до нових зустрічей.